Привіт, друзі! Якщо ви дивилися шоу на кшталт пекельної кухні чи мастер-шефу, то слово ризотто вам знайоме. Особисто я вважав достатньо дивним, як каша розмазня може бути делікатесом, що подається у мішленівських ресторанах. І так було до того моменту, коли я вперше скуштував цю страву. І тепер я готую достатньо регулярно у себе вдома за рецептом, яким поділюся сьогодні із вами. Що потрібно знати про ризотто, щоб приготувати його ідеально? Це лише три речі. По-перше, рис. Ви, звісно, можете спробувати приготувати ризотто із рисом, який ви зазвичай використовуєте, проте я дуже раджу вам все-таки знайти рис саме для ризотто. В моєму випадку це рис Арборіо. Його достатньо складно знайти у місцевих продуктових магазинах, проте він дуже легко знаходиться в інтернеті, і останнім часом я помітив, що він не лише імпортований, а є навіть українських виробників, що не може не радувати. Друге, хоч готувати ризотто нескладно і сам час приготування займає всього лише 20-30 хвилин, проте усі ці 20-30 хвилин ви мусите присвятити лише ризотто. Третє – це бульйон. Ви можете використовувати м'ясний, курячий, рибний, овочевий бульйон. Єдина умова для того, щоб приготувати ризотто правильно, він мусить бути гарячим, коли ви будете готувати. Тому що якщо ви використаєте холодний бульйон і нальєте його у своє ризотто, ви просто споплюжите усю страву. Це буде не та консистенція, у вас не вийде цієї тягучої підливи, і це буде просто рисова каша, яку ви додасте бульйон. Я готуватиму ризотто з грибами. За винятком ризотто взагалі без нічого, це одна із найпростіших варіацій. Повний список інгредієнтів та рецепт ви можете знайти в описі до цього відео. Також не забуваємо підписуватись на канал та ставити свою князівську вподобайку. Часнична олія досить часто зустрічається у рецептах ризотто. Можна просто розчавити зубці часнику і після короткого пасерування викинути, проте я зроблю часничні пластівці. Вони нададуть додаткової хрумкої текстури і вибухового смаку в готову страву. Бокал білого сухого вина стане у пригоді при будь-якій готовці, а тут він ще й входить до рецептури. Заздалегідь приготую сирну пасту для ризотто. Туди входить близько 100 мл жирних вершків, 100 г тертого пармезану і 100 мл вина. Перемішуємо до однорідної консистенції. Половину вершкового масла розтоплюю на слабкому вогні та додаю трохи рослинної олії, аби не пригоряло. Обсмажимо чесничні пластівці. Важливо робити це на мінімальному вогні, щоб чесничний аромат перейшов до олії і не випарувався, а сам чесник не почав пригоряти. Як тільки бачимо золотаві краї, прибираємо з пательні на паперові рушники або ситечко та відставляємо у сторону.
На пательні зараз у нас часнична олія, до якої додаємо залишки вершкового масла. Весь цей процес відбувався на мінімальному вогні, адже вершкове масло дасть неприємний присмак, якщо почне пригоряти. Обережно прогріваємо масло і додаємо гриби. Тут можна дати більше вогню, щоб пришвидшити випаровування води. Нам не потрібно засмажувати гриби, просто даємо вийти зайвій рідині, щоб потім контролювати консистенцію. Настав час обсмажити рис. В деяких рецептах його обсмажують окремо, проте я не відчув різниці у кінцевому результаті. Його не треба промивати. Сутність ризотто – його соус, що формується з крохмалю та загущує надлишок курячого бульйону. Обсмажуємо 2-3 хвилини, постійно перемішуючи. Відтепер почалася та стадія приготування, коли треба постійно наглядати за стравою, обережно перемішуючи, куштуючи і додаючи рідини за необхідності. Після обсмаження додамо залишок вина, якщо, звісно, залишилось, та курячий бульйон. Вогонь на мінімум і повільно тушкуємо. Рис дуже швидко і якось ривками вбирає рідину. Нам не можна допустити, щоб він опинився на сухій пательні, але не потрібно робити і суп. Плюс пам'ятаємо, що наприкінці потрібно буде додати ще сирну пасту, і це також додаткова рідина. Подивіться, наскільки курячий бульйон змінює свою консистенцію та формує той самий соус, про який я казав на початку.
Настав час додавати ту пасту, яку ми робили заздалегідь. Це, нагадую, пармезан, вершки і біле вино.
Чому пасту даємо в кінці і коли саме? Додаємо, коли верхня оболонка рису вже розм'якла, а всередині ще відчутно тверде зерно. А у кінці, бо це холодна рідина, якщо дамо на початку, то зіпсуємо страву. Доводимо до кремоподібної консистенції і можна подавати. У тарілку додаємо часничні пластівці, які обсмажували на початку. Смачного і па-па!